Друзі, усім привіт! Нещодавно, складаючи домашнє завдання для своїх учнів з теми суми арифметичної прогресії, я наткнувся на ось таку цікаву задачу, в якій потрібно знайти суму всіх двоцифрових чисел, які не діляться націло ні на три, ні на п'ять. Сьогодні ми цю задачу розв'яжемо. Но перед початком хотів би попросити всіх поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар та підписатися на канал, якщо ще не підписані. Таким чином ви допомагаєте не лише мені і моєму каналу, а і україномовному контенту на Ютубі в цілому. Ну і також хотів би подякувати своїй підписниці Юлії за те, що вона залишила перший коментар з правильною відповіддю, коли я додав цю задачу у канал е- в Телеграмі, який присвячений моєму каналу на Ютубі. Тому, якщо ви хочете потрапити у наступні ролики, можете також підписатися на цей канал. Посилання буде, як завжди, в описі до цього ролику та в закріпленому коментарі. Ну а тепер приступаємо. Давайте спробуємо просто виписати кілька перших таких чисел двоцифрових, що не ділиться ні на три, ні на п'ять. Ну, першим таким буде число одинадцять, тому що число десять у нас ділиться на п'ять. Далі буде йти тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять пропускаємо, дев'ятнадцять, ну, далі йде двадцять два, от, і так далі. Ну і дивлячись на цю послідовність, досить швидко стає очевидно, що вона не утворює ніякої арифметичної прогресії і взагалі порядку в ній дуже мало. Да? Наприклад, ось тут між одинадцять і тринадцять пропущено число, потім йдуть два послідовних числа, тут взагалі пропущено два числа, двадцять і двадцять один. Тобто з цією послідовністю працювати досить складно. Тому давайте ми зробимо наступним чином. Візьмемо абсолютно всі двоцифрові числа. Я їх позначу ось таким м- чорним. Значить, це будуть всі двоцифрові числа. Їх суму, як ми побачимо згодом, знайти дуже просто. Далі, що нам треба від них забрати, щоб утворилася наша прогресія? Ну, очевидно, що треба забрати всі числа, які діляться на три, тому що ми хочемо знайти суму всіх чисел, які не діляться на три. Я позначу це червоним. І забрати всі числа, які діляться на п'ять. Я позначу це зеленим. Ну і по ідеї, нам би хотілося б сказати, що те, що залишилося, це і буде наша сума, да? Буде наша прогресія. Точніше, не наша прогресія, а сума нашої послідовності. Але це не зовсім так. Як ви бачите, у нас є маленький такий сектор, де перетинаються числа, які діляться і на три, і на п'ять. Скажімо, число п'ятнадцять. Воно ділиться на обидві три і п'ять. Тому, якщо ми спочатку віднімемо п'ятнадцять ось тут, в червоній множині, потім іще раз віднімемо п'ятнадцять в зеленій множині, то ми отримаємо неправильний результат, тому що ми п'ятнадцять віднімемо двічі, а нам треба забрати його лише один раз з усіх двоцифрових чисел. Тому Оцю е, частину синю, да, це числа, які кратні і трьом, і п'яти. Потрібно буде назад додати, оскільки ми її відняли два рази, а хотіли відняти лише один, тому ми назад її додамо. І в кінці кінців наша ось така, <laughs> можна сказати, кольорова формула буде мати вигляд, що нам треба взяти всі двоцифрові числа, суму всіх двоцифрових чисел, від них відняти ті, що кратні трьом, знайти їх суму також не складає великої складності, да? це, це буде просто. Відняти числа, які діляться націло на п'ять, ну і назад додати ті, що ми відняли двічі, тобто ті, що діляться і на п'ять, і на три. І от якщо ми зробимо все це, знайдемо спочатку ці суми, потім складемо їх в такому порядку, то ми і отримуємо шукану нам, шукану нами суму ось цих чисел. От, я її позначу ось таким от, не знаю, райдужним веселковим кольором. Давайте приступимо. Спочатку знайдемо найбільшу нашу суму, чорну, це суму всіх двоцифрових чисел. Як же це ми будемо робити? Ну, це у нас буде десять, плюс одинадцять, плюс дванадцять, плюс тринадцять і так далі, аж до числа останнього двоцифрового, тобто дев'яносто дев'ять. Ну, звісно, що вручну робити це ми не будемо, ми тут не заради цього. Але можна помітити, що ці числа утворюють арифметичну прогресію, тобто кожне наступне збільшується на якусь, на якесь число відносно попереднього. Тобто ми додаємо кожен раз одиничку, да, якщо простими словами. Плюс один буде одинадцять, плюс один буде дванадцять, і ще раз плюс один це буде тринадцять, і ось так далі. В такому випадку кажуть, що різниця нашої арифметичної прогресії дорівнює одиниці. А для арифметичної прогресії, для суми арифметичної прогресії існує дуже корисна формула, яка дозволяє не рахувати всю цю суму вручну. Нам потрібно взяти перший елемент нашої прогресії, який позначається а один, додати до нього останній елемент нашої прогресії, який позначається а ен, де n – це номер останнього елемента, зараз ми з цим розберемося. Розділити цю суму на два і помножити якраз таки на n. N – це у нас кількість чисел в цій сумі. Звісно, що по цій формулі порахувати набагато простіше, ніж просто вручну. Ну, давайте розберемося, що тут є що. Ну, а один, очевидно. Перший елемент – це у нас десять. Це те, звідки ми розпочинаємо нашу прогресію. Останній елемент теж очевидно. У нас тут це дев'яносто дев'ять. А от що таке n? Скільки всього чисел ми тут маємо? Ну, в даному випадку не складно зрозуміти, що ми маємо дев'яносто чисел. Якщо ми починаємо з десяти, то це буде перший елемент, це буде другий, це буде третій. Тобто, наприклад, між десять і тринадцять у нас різниця три. Да? А тринадцять у нас має номер чотири. Це значить, що ну, число на одиницю якби Номер числа на одиницю більше, ніж різниця між цим числом із десять. Тому очевидно, що номер числа дев'яносто дев'ять буде дев'яносто. От, тому тут треба помножити на дев'яносто. Ну, тут можна скоротити, да, на два, щоб спростити трошечки. Це буде сорок п'ять, помножити на, виходить, сто дев'ять. Ну, я не буду виписувати ці арифметичні розрахунки, вийде просто чотири тисячі дев'ятсот п'ять. От. Окей, це була наша найбільша сума. Давайте спробуємо знайти другу суму. Це червона. Що це у нас таке? Ага, це всі числа, які діляться на три, кратні трьом. Ну, давайте спробуємо зробити це. Випишемо також цю суму, перших кілька чисел. Це буде дванадцять, перше двоцифрове число кратне трьом, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, плюс і так далі. А яке ж буде останнє двоцифрове число, що ділиться на три? Ну, це також буде дев'яносто дев'ять. Очевидно, що дев'яносто дев'ять ділиться на три, да? дев'яносто ділиться на три і дев'ять ділиться на три. Яким же чином можна знайти ось цю суму? Тут ми також можемо помітити, що це арифметична прогресія, тільки тепер у неї різниця не один, як це було для першої суми, а три. Ми кожен раз додаємо три. От. Ну, <laughs> навіть з цих чисел це, це просто дуже легко помітити. Тому її сума також буде знаходитись за формулою а один плюс а ен розділити на два і помножити на n. Ну, давайте тепер розбиратись, що є що. Значить, а один – це перший елемент, це у нас дванадцять, очевидно. А n – це останній елемент, це дев'яносто дев'ять. Ну, а n – це кількість елементів. А яка ж кількість елементів у нас в цій сумі? Ну, це вже не так просто дати відповідь на це запитання, як це було ось до цього, да? Яким же чином це визначити точно, не помилившись? Для цього можна зробити наступний крок. Виписати формулу нашої прогресії. Що це таке? Це така формула, яка буде задавати кожен елемент цієї прогресії в залежності від його номера. Щоб це зробити, нам треба взяти різницю цієї прогресії, в даному випадку це три, помножити її на n, і додати потім таке число, щоб перший елемент став дванадцять. Давайте подумаємо. Якщо ми будемо знаходити а один, то ми підставляємо замість n одиницю, тоді тут буде три. І скільки ж треба додати до трьох, щоб стало дванадцять, щоб перший елемент був дванадцять? Очевидно, що треба додати дев'ять. Тому формула нашої арифметичної прогресії буде три ен плюс дев'ять. Можете перевірити, що, наприклад, якщо ви підставите n дорівнює три, три на три буде дев'ять, дев'ять плюс дев'ять буде вісімнадцять. І ми отримаємо третій елемент нашої прогресії. Тобто, в залежності від номера, ця формула дає елементи нашої прогресії. І тепер, якщо написати, що ось цей вираз дорівнює дев'яносто дев'ять, да, останній елемент, номер якого ми і хочемо знайти, То можна розв'язати ось це рівняння знайти, і знайти n. Перенісши дев'ять праворуч, ми отримаємо дев'яносто дев'ять мінус дев'ять, це буде дев'яносто, три ен дорівнює дев'яносто, ну і n тоді дорівнює дев'яносто розділити на три, тобто тридцять. Всього буде тридцять чисел ось в цій сумі. Тому тут множимо на тридцять. Скорочуючи знов на два, це буде дванадцять плюс дев'яносто дев'ять – сто одинадцять, помножити на п'ятнадцять. Ну і знов таки я пропускаю арифметичні розрахунки, це буде тисяча шістсот шістдесят п'ять. Це буде друга наша сума. Найгірше насправді позаду. Ось ці дві суми знаходяться дуже просто. Наприклад, зелена сума – це у нас всі числа, що кратні двоцифрові, що кратні п'яти. Ясно, що перше таке число це буде десять, далі йде п'ятнадцять, далі йде двадцять. Ну, а останнє двоцифрове число кратне п'яти буде дев'яносто п'ять. Окей. Це теж арифметична прогресія з різницею п'ять, додаємо кожен раз п'ятірочку. І тому її сума теж дорівнює а один плюс а ен пополам помножити на n. а один у нас десять, а ен у нас дев'яносто п'ять. А чому ж дорівнює n? Ну, давайте скористаємося таким же самим способом, як в попередньому. Будуємо формулу цієї прогресії. Різниця у нас п'ять, тому п'ять множимо на n. І що ж тут треба додати, щоб перший елемент був десять. Якщо ми підставимо n дорівнює один, то тут у нас буде п'ять, значить треба додати ще п'ять, щоб стало а один дорівнювало десять. Знов таки, ця формула задає кожен із елементів в залежності від його номера. Якщо написати, що це дорівнює дев'яносто п'ять, перенести праворуч число п'ять, вийде, що п'ять ен дорівнює дев'яносто п'ять мінус п'ять, тобто дев'яносто, і n дорівнює дев'яносто розділити на п'ять, тобто вісімнадцять. І в цій у нас послідовності вже вісімнадцять елементів, тому тут ми множимо на вісімнадцять. Скорочуючи на два, отримуємо дев'ять. десять плюс дев'яносто п'ять це буде сто п'ять, помножити на дев'ять, ну я думаю, це можна навіть усно порахувати, да, це дев'ятсот плюс сорок п'ять, дев'ятсот сорок п'ять виходить. От. Ну і остання сума, це всі числа, що кратні і трьом, і п'яти. Ну давайте подумаємо, що це за числа. Двоцифрові, так? Перше таке число це буде п'ятнадцять. Наступне таке число це буде тридцять. Далі це буде сорок п'ять. І так далі. А останнім таким двоцифровим числом буде дев'яносто. Інші, вище вже не буде чисел, що кратні і трьом, і п'яти.
Очевидно, це теж арифметична прогресія з різницею п'ятнадцять. Її сума теж знаходиться як а один плюс а ен пополам на n. Тут n знайти можна навіть просто на пальцях. Це у нас перший елемент, другий, третій, четвертий у нас буде плюс п'ятнадцять, тобто шістдесят. П'ятий у нас буде ще раз плюс п'ятнадцять, тобто сімдесят п'ять. І нарешті шостий у нас буде сімдесят п'ять плюс п'ятнадцять, тобто дев'яносто. Отже, n дорівнює шість. Всього шість е, чисел тут буде. Маленька така сума. Значить, а один у нас п'ятнадцять, а n у нас дев'яносто, а просто n у нас шість. Скорочуючи на два, будемо мати тут три, тут сто п'ять. Отже, сто п'ять помножити на три, це буде триста п'ятнадцять. Ну і врешті-решт ми ж, ми знайшли всі потрібні суми. Складаємо їх в ось таке нібито рівняння і рахуємо, скільки ж це буде. Це у нас буде чотири тисячі дев'ятсот п'ять мінус числа, що кратні трьом. В сумі дають тисяча шістсот шістдесят п'ять. Далі знову мінус числа, що кратні п'яти, їх сума, це буде дев'ятсот сорок п'ять. Ну і треба назад додати ось цю маленьку суму, да? триста п'ятнадцять. І таким чином, порахувавши це, знов-таки опускаємо, отримуємо число дві тисячі шістсот десять, що є правильною відповіддю на це завдання. Пишіть в коментарях, чи було вам зрозуміло це пояснення, і, можливо, ви знаєте легший спосіб, як можна розв'язати цю задачу швидше. Я не виключаю, що такий існує. Ну, <laughs> дуже просто цю задачу порахувати за допомогою програмування, наприклад, написавши дуже просту програму, яка бере, пер, пробігає всі числа двоцифрові, перевіряє, чи є е, конкретне число кратним трьох, трьом або п'яти, і якщо ні, то записує його, да, в суму. І таким чином дуже швидко можна отримати той самий результат. Але ми тут заради математики зібралися, тому отримали цю відповідь таким чином. Ну і, як завжди, традиційно задачка для глядачів. Вона теж стосується арифметичної прогресії і має ось такий вигляд. У нас є чотири вирази. Y квадрат мінус два ігрек, три ігрек плюс п'ять, чотири ігрек плюс тринадцять і два ігрек квадрат мінус y плюс двадцять п'ять. Задача полягає в тому, щоб знайти такий y, таке значення невідомої змінної y, щоб оці чотири вирази утворювали послідовні елементи арифметичної прогресії. Тобто це був перший елемент, другий елемент, третій елемент і четвертий елемент. Тобто, ну, по суті, щоб між ними були однакові відстані, да? Однакова різниця у них у всіх була.
Спробуйте вирішити цю задачу і напишіть в коментарях, що вийшло у вас. А розв'язок до неї буде викладений в телеграм-каналі уже незабаром. Можете перевірити е, себе, зайшовши туди. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Не забувайте ставити вподобайки, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нові відео, та підписатися на канал. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!